Не святиня ні грама.
Реально безнадьога. От так, в лікаря.
Це нормально, а як же? Машина на техогляд ходить, то священник теж має йти на техогляд.
Таке враження, що ви підслуховуєте наші пісні.
Що, яке життя прекрасне, і зараз хтось скаже, що вони там знімають, то війна, то що всі виходить вмерти в один день.
Так. Та трохи дискримінація, де нам дізлайка вліплять, та й все.
Я живіть, люди, і не гнівіть Бога. І тут ти створиш наше дерево.
Єва, напевно, сказала, то той гад. В мене є залежність.
Мойсей, мене вже надоїла та мана, давай щось друге, м'ясо давай. Колись приносили биків, телят, козів, все. Казала моя баба, лінивий раб Божий.
Що віруючи, то отстой. Це не Святого Духа, амінь. А отець Олексій в кого сповідається? Що ти каменем став, і в біді ти за мене заступишся. Дивися, каже, ти сьогодні почув Євангеліє, час пішов.
Хваліть Бога. Словом хваліть Бога, життям, ділами. Ну, а само собою, все, що дише, нехай хвалить Господа.